Минулої п'ятниці, 10 лютого, в кінці тижня, коли збираємося відпочити від шалених робочих буднів, вибух порушив спокій вулиці Транспортної у Куп'янськ-Вузловому. Від потужної сили утворилася широка тріщина будинку номер 3 у нестандартному триповерховому на два під'їзди. На щастя, надзвичайна подія не понесла за собою жертви. Проте один чоловік, який саме і став учасником вибуху, зараз знаходиться у лікарні. Наступний репортаж з Куп'янська-Вузлового. Ця жіночка була удома, коли почула злощасний гуркіт. Тієї ж миті почула і як у будинку з вікон повилітали шибки. Часу не гаяла, вдягнулася і побігла на двір. Там побачила, як у сусідньому під'їзді на третьому поверсі вже немає ні вікон, ні дверей, а ще величезну тріщину з боку будинку.
О, да, конечно, тут так аж дом затрясся. И стекла задребезжали. Страшно было, конечно.
Первая мысль, что подумали?
Я думала, что у нас там на третьем этаже такая бабушка есть старенькая, вечно она забывает там газ. Я спереди на третий этаж побежала. Она говорит, у меня все нормально. Ага, ну, тогда это. Потом сюда выскочила, тут смотрю, такое творится.
За лічені хвилини на місці були рятувальники. МНСівці одразу евакуювали людей, виключили газ та світло та почали встановлювати, в чому причина вибуху. Жертв вдалося уникнути, але одна людина травмована. Чоловік, який саме став очевидцем надзвичайної ситуації, сьогодні знаходиться в Ківшарівській лікарні в травматологічному відділенні. Медики його стан характеризують як задовільний.
Больной поступил в состоянии удовлетворительном, в принципе, ожоги не тяжелые, ожоги лица первой, местами второй степени и ожоги обеих кистей рук второй, третьей степени. Больному оказана необходимая медицинская помощь. Сейчас он находится у нас на лечении. Я думаю, что где-то в течение недели мы справимся с этим ожогом и выпишем его на амбулаторное лечение.
Вибух пошкодив і інші квартири та стіни під'їзду. Спеціалісти встановлювали загрозу обвалу, тому проживати в пошкодженому під'їзді було заборонено. Це були події минулого тижня, а вже на початку цього о 6 годині ранку знову тривога. Стеля будинку над вибуховою квартирою таки обвалилася.
И сегодня утром в 6:15 как гунуло, мы тут думали, что остальной дом валится. Муж выскакивает, тут смотрит, кажет, а только упала стенка. Так что.
На місце події прибув мер міста, служба МНС та працівники міліції. Як знаємо, наприкінці минулого тижня з цієї ситуації було створено комісію, яку очолив перший заступник голови Харківської облдержадміністрації Валентин Дулуб. Замгубернатора поставив за мету ліквідувати у найкоротші строки наслідки надзвичайної ситуації. Тому цього понеділка відразу на місце прибув кран. Але ж подальші дії з ліквідації події залежать і від того, як цьому посприяють погодні умови. Ремонтні роботи у зимовий час проводити нелегко. Анна Куликовська, Петро Чайковський, Володимир Ніколяк. Новини Куп'янського телебачення.